Так, от у нас результат мальовки, малярки салону. От так у нас все вийшло. Потьоків ніде ніяких немає. Зроблено все з першого разу професіонально. В кропиві, брудними руками. Зато, зато все дуже класно вийшло. Так, по пластику у нас тут де ручник, де коробка. Цей пластик, де радіо, у нас вийшов отакий. Все прикольно. Заклеїли оцю штуку, бо у нас не було її. Ми взяли з тамтої вісімки, так сказати, донорської. Тут все окей. Тут от стійка помальована. В принципі, так, малюю навіть отакі місця, де є ручки. Самі такі ручки малюю. Також помалював навіть кожух коробки передач. От виглядає. Ну, як новий. Реально, як новий.